Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад для стрільців на лютий 2026 року. Але спершу хочу сказати, що мав вийти розклад на перше півріччя 2026 року, але з технічних причин я вирішила його подрібнити і зробити весна, літо, осінь, зима. Так буде і вам, і мені набагато простіше і його сприймати, і його створювати. І він буде максимально актуальний. Отже, дивимось із вами зараз на лютий настрій місяця. Ой, карти літають. Настрій місяця, таро пораду, першу, другу половину місяця і бажану і небажану стратегію, як варто чи не варто провести цей місяць. Та що ж таке у вас літають карти постійно? І це у вас шестірочка жезлів і сімірочка жезлів. Цікаво. Але витягнемо для вас карту окремо, виходячи з того. Думаю, що це буде такий у вас цікавий місяць, бо карти просто літають. Так, настрій місяця для стрільців на лютий 2026 року. І це у вас паж пентаклів і таро порада для стрільців. Це карта підвішений. Так. І дивимось із вами першу, другу половину місяця для стрільців на лютий 2026 року. Перша половина місяця – це шестірочка пентаклів, друга половина місяця – четвірочка пентаклів, все по грошах, бажана стратегія. Це паж кубків і небажана стратегія – це карта шут. Отже, дивимось із вами настрій місяця, і настрій місяця у вас це паж пентаклів, а це людина, яка, знаєте, це настрій, я готовий світити, я готовий подивитись і проаналізувати, які у мене є ресурси для того, щоб рухатись далі. Тобто я на тому етапі, коли я зрозумів, що я хочу, я придумав, я дію, і я готовий вкладатись. Я готовий вкладатись енергетично, морально, фінансово, різноманітними ресурсами використовувати, аби почати щось робити. Наприклад, це може бути навчання, це може бути якась невеличка поїздка, це може бути купівля якоїсь програми, яка полегшить ваше життя, це може бути оплата якоїсь підписки. Будь-що це те, що може зробити ваше життя легшим, і тому варто придивитись на те, де ви можете вкласти гроші, щоб полегшити і покращити ваше життя. Щось купити для себе, щось купити для квартири. Тобто це той стан, коли я ще такий легкий, але я хочу вже покращувати своє життя, я готовий щось купити, щоб відчувати себе краще, щоб у мене був кращий настрій і взагалі, як то кажуть, квітнути. Перша половина місяця у вас випадає шестірочка пентаклів, друга половина місяця четвірочка пентаклів. Тобто, якщо взагалі ми так дивимося, то гроші взагалі будуть. І це така, знаєте, енергія, коли от знову ж таки по пажу пентаклів я отримую гроші і я готовий вкладати, я готовий щось купувати, витрачати, я готовий ділитись, я розумію, для чого мені це потрібно. Тобто це коли ви і заробляєте, і не тільки витрачаєте на себе, але ще й вкладаєтесь. Це може бути будь-що, це може бути від купівлі якихось предметів додому, до якогось оновлення для вашої роботи, для будь-чого. Тобто це те, що саме дає таку енергію: в мене є, я ділюсь, і я знаю, як заробляти, я знаю, як вкладати, я знаю, як це примножувати. І це буде перша половина. Тобто ви більше в першій половині будете думати про, знаєте, як покращення свого життя, про прибутки, про дохід, як змінити своє життя. Можливо, це може бути навіть відпочинок, аби покращити свій емоційний, моральний стан, набратися енергії. Тобто це може бути будь-що, що покращить ваше життя. І друга половина місяця – це четвірочка пентаклів, а ось тут краще трошки позберегти грошей. Тобто в першій половині ви щось купили вже, ви насолодилися, як то кажуть, повідпочивали, а в другій половині ви вже розумієте, що ось це мені потрібно для ось цього, я зберігаю, тут відкласти, тут якийсь, не знаю, депозит, тут я не витрачаю, тут в мене ось такий максимум, скільки потрібно витратитись. Тобто в другій половині місяця більше дивіться, куди ви витрачаєте свої гроші, куди витрачаєте ресурси, енергію, час, не розтринькуйте, куди, як то кажуть, попало. Якщо в першій половині місяця ви можете ще ділитись, ви можете купувати те, що вам подобається, або у вас будуть на це ресурси, то у другій половині місяця бажано зберігати. Бажано розуміти, що у першій половині місяця я купив те, що мені у другій половині місяця дасть можливість економити, не витрачати, робити моє життя комфортнішим. Тобто це про комфорт, про збереження. І дивимось із вами бажану і небажану стратегію. Бажана стратегія – це у вас паж кубків, небажана стратегія – карта шут.
Про що взагалі каже Паж Кубків? Це, знаєте, людина, яка прислухається більше до своїх емоцій, до свого відчуття, свого настрою і робить так, як їй потрібно. Тобто от якраз по першій половині ви можете місяця, ви можете відчути, що вам потрібно для того, щоб почувати себе краще в лютому. Можливо, якусь нову річ собі купити, можливо, щось вкластись в роботу, можливо, кудись поїхати, можливо, відвідати, не знаю, театр. Що потрібно зробити для того, щоб відчувати себе краще? І Паж Кубків, він саме допомагає зрозуміти, що потрібно, і допомагає от продовжити цей стан відчуття гарного настрою, відчуття сили і свободи. Що вам не бажано, це карта Шут, а це означає, що не бажано бездумно діяти, без плану, витрачатись. Я встав, подумав, придумав, так і зробив. Ось без плану діяти легковажно, нероздумливо, давати відповідь одразу. Це буде небажаною стратегією, це буде працювати проти вас і взагалі не буде вам ніяк допомагати. Усе ж таки в лютому ви повинні мати чіткий план, як і що і куди ви рухаєтесь. І дивлячись із цього, у вас випадає на таро підказку, у вас випадає карта підвішений, а дивіться, у нас з іншої сторони і є, да, його маска, тут навіть дві його маски, да, які він одягав і постійно, як то кажуть, видавав себе за когось іншого. Є його інструмент робочий, і навіть є змія, яка є символом мудрості, да, і купа-купа перед ним зірок. Як то кажуть, навіть якихось людей, які там, думають, дивляться. І взагалі карта підвішений – це якраз про той стан, коли мені потрібно стати на паузу, подумати, що мені потрібно, що мені робити в даній ситуації, як мені тримати себе, не знаю, в руках, можливо, як мені відпочити, як мені не напружувати себе, як мені не накидати на себе дуже багато роботи, що мені потрібно зробити, щоб мені було легше, можливо, якісь питання поставити на паузу, а десь мені потрібно проаналізувати, які мої проєкти працюють, які не працюють, що потрібно для цього, взагалі для того, щоб місяць березень був більше продуктивніший. Виходячи з затемнень, коридору затемнень, який починається в лютому, це якраз той період, коли потрібно сповільнитись і задуматись, як мені потрібно діяти далі. Так, як працювало до цього, зараз вже працювати не буде. Отже, треба щось змінювати. Як змінювати? Що змінювати? Для того, щоб це зрозуміти, потрібно проаналізувати, виходячи з вашого досвіду, і зрозуміти, що потрібно. Не діяти імпульсивно, як карта Шут. Так, як захотів, так і зробив, так і буде все. Це мені покращило настрій, піду потринькаю гроші. Чи нічого не буду сьогодні робити. Ні, це якраз про те, що вам потрібно сповільнитись і продумати. Так, У мене є ось це, що я можу з цим зробити. У мене є ось ці справи, що я можу зробити. Я можу ось це зробити, можу ось це, ось це поки не можу, отже відкладаємо. Подумати чітко, як і що ви можете робити для того, щоб рухатись вперед, а не в місяці лютому стояти на місці. На цьому це все. Ось такий вийшов розклад для стрільців на місяць лютий 26-го року. Я хочу нагадати, щоб ви не забули мені поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нових відео, бо будуть виходити і на весну 26-го року, і на затемнення. І нарешті почнуть виходити медитації, які трошечки були на паузі з технічних причин. Тому незабаром буде більше відео, підписуйтесь. Наразі це усе. Зустрінемось у нових відео. А зараз я вас обіймаю.